60 діб тримання під вартою. Такий запобіжний захід суд обрав трьом наркобізнесменам з Луцька. Нагадаємо, напередодні поліцейські припинили злочинну діяльність групи осіб, які, організувавшись, виготовляли та збували волинянам психотропну речовину амфетамін.
У Луцьку фігуранти організували цілу нарколабораторію, де виготовляли особливо небезпечний психотроп амфетамін. Реалізація матеріалів кримінального провадження відбулася за оперативного супроводу управління боротьби з наркозлочинністю ГУНП. 16 квітня за місцями проживання та в транспортних засобах фігурантів провели санкціоновані обшуки, під час яких знайшли та вилучили майже пів кілограма амфетаміну, зіп-пакети, електронні ваги та інші речові докази по справі. Трьох причетних затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. 17 квітня слідчі за процесуального керівництва прокуратури оголосили всім трьом про підозри за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від 6 до 10 років позбавлення волі.